Позбавтеся від жаб. Книга Вихід, розділ восьмий, вірш дев'ятий. І Господь зробив так, як сказав Мойсей. Жаби загинули у домах, у кімнатах і на полях. Чи доводилось вам коли-небудь боротися з якоюсь проблемою, яка вперто відмовлялася йти? Складалося таке враження, що в неї виробився імунітет на всі рішення. Ви тиснете на неї всіма можливими способами, але замість того, щоб зникнути, вона стає все більшою і більшою, поки взагалі не виходить з-під контролю. Біблія говорить нам, що кілька тисяч років тому єгипетський фараон зіткнувся з точно такою ж проблемою. Він наполегливо сперечався з Богом з приводу майбутнього ізраїльтян і в результаті цієї суперечки, прокинувшись одного ранку, виявив, що його країна кишить жабами, слизькими, смердючими жабами, що стрибають всюди. Це була серйозна проблема. Там не просто з'явилася одна-дві жаби у дворі. Ці жаби були всюди, в їхніх ліжках і на столах, величезні жаби в печах, маленькі жаби в тісті і у питній воді. Жаби, жаби у волосі, жаби скрізь. Потім Бог зробив перший крок. Він послав до фараона свою людину, Мойсея, запитати, коли мені помолитися Господу, щоб ці жаби зникли. І знаєте, що відповів фараон? Завтра. Уявляєте собі, він би міг сказати просто зараз, сьогодні ж, але замість цього він вирішив провести ще одну ніч із цими жабами. Ви скажете, це найбільша дурість, яку я коли-небудь чув, навіщо йому треба було чекати до завтра? Я не знаю, напевно, тим самим, навіщо і ви чекаєте до завтра, щоб врятуватися, зцілитися або досягти успіху. Я хочу, щоб ви звернули увагу ось на що. Коли Мойсей поставив фараонові це питання, і той відповів «завтра», Мойсей сказав: «Добре, буде тобі за словом твоїм, щоб ти дізнався, що є Бог на небі». Дозвольте мені у вас запитати, як довго ви ще будете дозволяти цій постійній проблемі переслідувати вас? Коли ви збираєтеся позбутися жаб у своєму житті? Чи розумієте ви, що вони залишатимуться стільки часу, скільки ви їм дозволите? Вони будуть доти, доки ви нарешті не приймете якісне рішення погодитися зі Словом Божим і вигнати їх. Чому б вам не зробити це сьогодні? Уривок із Святого Письма, книга Вихід, розділ восьмий, вірші з першого по тринадцятий. І промовив Господь до Мойсея: «Скажи Ааронові, своєму братові, простягни руку зі своїм посохом на ріки, на канали та на мочарі і наведи жаб. І Аарон простягнув руку на води Єгипту і навів жаб, а жаби вилізли і покрили єгипетську землю. Так само своїми чарами зробили і єгипетські чаклуни, і навели жаб на єгипетську землю.
Тож фараон закликав Мойсея та Аарона і сказав: «Помоліться до Господа за мене, і нехай забере жаб від мене та від мого народу, і відпущу народ, і вони принесуть жертву Господу». І сказав Мойсей фараонові: «Признач мені, коли помолитися за тебе, за твоїх слуг і за твій народ, щоб усунути жаб від тебе, від твого народу і з ваших домів. І вони залишаться тільки в ріці». Тож відповів: «Уранці». Тоді Мойсей сказав: «Буде так, як ти сказав, щоб ти знав, що немає іншого Бога, крім Господа. Тож будуть забрані жаби від тебе з ваших домів і кімнат, і від твоїх рабів, і від твого народу. Вони залишаться тільки в ріках». Мойсей і Аарон вийшли від фараона, і Мойсей закликав до Господа щодо обмеження жаб, як постановив фараон. І Господь зробив так, як сказав Мойсей. Жаби загинули в домах, у кімнатах і на полях. Їх згрібали купа до купи, і засмерділася земля. Побачив фараон, що настало легше, та нечуйним було його серце. Він не слухав їх, як і сказав Господь. Тож Господь промовив до Мойсея: «Скажи Ааронові, простягни руку зі своїм посохом і вдар порох землі, і будуть блохи на людях, на слугах і в усій єгипетській землі». Тоді Аарон простягнув руку з посохом і вдарив порох землі, і з'явилися блохи на людях і на чотириногих, і в усьому поросі землі були блохи, в усій єгипетській землі.